Всім привіт! Сьогодні з вами готуємо зелену карі з фунчозою та куркою. Почнемо з чого: будемо готувати ароматич... ароматизувати наше масло та підготовлювати всі інгредієнти, що нам потрібні. Робимо, трошки зменшуємо вогонь, нарізаємо імбир. Гостровате, попереджую зразу. Але воно дуже смачне і гарно виглядає. Беремо масло, додаємо наші продукти. Довго не смажимо, щоб віддало свій запах. Даємо вершки, даємо наші боби. Додаємо нашу пасту карі. Зараз воно буде пахнути. Даємо нашу курочку. Сік лайму для смаку. Аромат пішов. Даємо трохи зелені. А от баланс довести потім, це буде важко. Щоб і не перегостро не було. Тут теж головне не перетримати. Фунчоза має бути злегка-злегка хрусткувата така. І м'яка, і тверденька одночасно. Вкладаємо наш карі зелений.
Прям юшечка така буде?
Да. Вона трошки затягне.
А фунчоза це не прозрачна, це якась мелка, правильно?
То вона різна буває. І додаємо багато листя зеленого.